Вітаю всіх із Аврори. Це друга частина огляду акції «Аврора». Акції починаються по понеділкам у всіх магазинах «Аврора». З вісімнадцятого по двадцять четверте дія цих акцій. Показую. Конфітюрка Деко двадцять грам на два кілограма варення за п'ять хвилин, сім гривень, аж сорок два відсотки знижки. Гарна ціна. Далі. Це з чотирнадцятого по двадцяте, ну вже покажу. Желатин харчовий від Деко. Ось такий. дванадцять гривень замість шістнадцяти, двадцять п'ять відсотків знижка. Також акція з вісімнадцятого, саме з сьогоднішнього дня по двадцять четверте. Приправа ласочка, томат, чесник та базилік сушені. Тут двадцять грам приправи, ціна зі знижкою дванадцять гривень. О, тридцять відсотків знижка, всього сім гривень, отакий бонжур, причому тут різні смаки, ну такий поштучний. двадцять дев'ять грам, сім гривень, зі знижкою тридцять відсотків. Також знижка на маршмеллоу Joy, ось таке маршмеллоу, тут дванадцять грам, одинадцять гривень, знижка двадцять сім відсотків. Пій шоколадний мак'ято, напій шоколадний мак'ято, фрапе зі смаком солоної карамелі. Тут сто чотири грами, ціна зі знижкою сорок чотири гривні. Якобс три в одному в стіках. Ось в цій упаковочці йде вісім стіків, ось такі, три в одному. Ціна за вісім стіків сорок чотири гривні. Якобс три в одному, напій кавовий розчинний. Так, спиртомір побутовий, дивіться, є отакий спиртомір побутовий, він в ширину, скільки тут, чотирнадцять і п'ять сантиметрів, зі знижкою дев'ятнадцять гривень. Далі виномір, є спиртомір, а є виномір, також дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Так, він в-, і в такої ж довжини чотирнадцять і п'ять. Акція на захват для скляних банок за тридцять дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Тут з вісімнадцятого по двадцять четверте ніж столовий, двадцять дев'ять гривень. Ось такий є ніж. І ще нержавіюча сталь, оцей за двадцять чотири гривні. А є ще нержавіюча сталь з рифленою ручкою за двадцять дев'ять. Ага, ось в самому кінці, дивіться, бачите, як він виглядає. Цей за двадцять дев'ять, а такий за двадцять чотири гривні. Далі знижка на ніж кухонний від Алмон для м'яса металевий з чорною ручкою. Ось такий нержавіюча сталь, двадцять і два сантиметри довжина леза, п'ятдесят дев'ять гривень замість сімдесят сім. І знижка ще ніж кухонний також від Алмо. З кухонний Алмо, довжина, не ба-, не, не бачу, ніж кухонний металевий в чохлі. Так, чохольчик бачу. А от довжини леза не бачу. Марж-, матеріал нержавіюча сталь, пропілен для кухонного використання п'ятдесят дев'ять гривень. Там написали, тут чомусь не написали довжину леза. Ніж для хліба металевий, брід Knife, а також від Алмо, Bread Knife, ніж для хліба, металевий з дерев'яною. Хліба з металевою ручкою від Алмо, ось такий дерев'яна ручка. Такий ніж, ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Знову від Алмо акції. Тут ніж складний, багатофункціональний, п'ять в одному. Гляньте, який цікавий ніж. Показую. Багатофункціональний, п'ять в одному. Знижка двадцять два відсотки, сімдесят сім гривень. Тут ніж шатківниця для капусти, метал плюс пластик. Одна штучка от залишилась в цій Аврорі, п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. п'ятдесят п'ять гривень овочечистка металева, три в одному, знову таки від Алмо, знижка двадцять відсотків, п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Пристрій для відділення кісток. Аврора, от саме для Аврори роблять, так він виглядає, цей пристрій. тридцять чотири гривні, ціна зі знижкою. Ще з вісімнадцятого по двадцять четверте набір приладів кухонних, Альона ложка плюс виделка. Ось такого плану, двадцять дві гривні. Ну, пластикові такі, але як більш такі, ну, міцні. двадцять дві гривні замість двадцять сім. Тут знижка на зубочистки, ось такі маленькі зубочистки, чотири гривні всього замість сім. І вісімдесят вісім, вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять. Ніж розкладний іде в коробочці з пензликом. Ніж розкладний з пензликом карабі і карабіном. вісімдесят вісім гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка. Стакан скляний, високий, вигнутий. Оці гарненькі моделі стаканів у них по шістдесят чотири гривні високий. І такий більш, ну також за шістдесят чотири гривні, але розмір менший. По шістдесят чотири гривні. Знижка на фруктовницю металеву в чорному кольорі сто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Набір порцелянового посуду. Ось такий набір, є різні кольори. Чашечка плюс тарілочка сто шістдесят дев'ять гривень. І набір фарфоровий, вишні чашки плюс блюдце також сто шістдесят дев'ять, просто в різних кольорах. Форма для морозива Excellence. Ось така на три порції, цікава, до речі, сто дев'ять гривень зі знижкою. Різні є тут малюночки цієї форми для морозива. Ну от, мабуть, десь три види різних. сто дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижки. Інструмент кухонний три в одному, вісімдесят вісім гривень від Алмо. Тут і пензлик. Так, пензлик, піпетка і голка. вісімдесят вісім гривень, сорок один відсоток знижки. Гляньте, яка велика знижка. Також знижка на набір кондитерський мішечки плюс насадки сім штук. Це Алмо виготовляє сімдесят сім гривень, знижка двадцять два відсотки. Ну тут дійсно класна акція, сорок один відсоток знижки.
Так, це акція стара. Тут акція кришка, сітка від Бризк з ручкою. Ось така від Альпіна двадцять дев'ять на сорок три. Ціна вісімдесят чотири гривні зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Пергамент для випічки від Фрекен Бок двадцять аркушів, двадцять аркушів, зручний розмір. Так, двостороннє силіконізоване покриття, приготування без використання жиру, пергамент круглий в аркушах тридцять шість сантиметрів в діаметрі. Оці двадцять аркушів, ціна зі знижкою двадцять сім відсотків, шістдесят чотири гривні. І пергамент силіконізований п'ятдесят, є навіть аркушів, ось такий. Цей начебто квадратний, а не круглий. Да, двадцять сім на тридцять три, прямокутний п'ятдесят аркушів, дев'яносто чотири гривні. На ці всього чотирнадцять відсотків знижка. Тут аж двадцять сім відсотків знижки на круглий. Кастрюля від Густо на три і шість літра. Так, оце вона, три і шість літра, двадцять сантиметрів в діаметрі, з кришкою скляною йде. Об'єм три і шість, капсульне індукційне дно в цій кастрюлі. Так, що тут іще написано? Густо, от хочу показати вам на, на маленький, як виглядає. І отакі ручки металеві звичайні. триста вісімдесят дев'ять – це ціна зі знижкою, тільки на оцей вид кастрюлі. Далі від Хьольмер ідуть кришки для посуду в діаметрі тридцять сантиметрів, термостійке скло з отвором для пару, високоякісна нержавіюча сталь, ручка з бакеліту, що не нагрівається, сто дев'ятнадцять гривень, ціна зі знижкою. Кошик фритюрниця. О, гляньте, який маленький, зручний такий кошик для фритюру, вісімдесят вісім гривень, тридцять два відсотки знижки. О, це класна позиція. Далі акція на друшлак металевий круглий з ручками. Це вже стара акція, вибачайте, а тут новенька акція. Кошик іще й один висить всього. Знову таки від Хьольмер. Він такий важенький, один і один літра, товщина стінок нуль чотири міліметра. двісті вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою сімнадцять відсотків. Ось так зроблено в нього дно. Diamond Cook один і один літра, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Мені здається, більш-менш якісний оцей від Хьольмер ковшик. Так, з вісімнадцятого шукаємо акція. Пальник газовий для кемпінгу. Отак він виглядає, його дістали, щоб було зрозуміло. Камфорка, як все це виглядає. сто дев'ятнадцять гривень, аж двадцять відсотків знижка. Ємність для напоїв скляна з трубочкою. В асортименті є полуничка, ананаси, лимони, шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім. Акція на термопакети для зберігання. Вони йдуть в двох розмірах. Ось такий зберігає тепло та холод. Термопакет. Один чотириста п'ятдесят на чотириста вісімдесят сорок дев'ять гривень і чотириста на триста двадцять сорок чотири гривні.
Ось такі термопакети, більший і менший. Далі акція на, на набір для напоїв. Ага, точно <laughs> набір. Тут іде сім предметів, шість склянок і один ковш. Це все разом, ну і з пластикової, тільки різноманітні кришечки, дивіться. Е, так, на триста мілілітрів ось оці келихи йдуть, і на літр сімсот п'ятдесят іде такий ківш з носиком і з кришкою. сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Нічого, така позиція, мені здається, зручно. Причому тут написано, от бачите, як на мірному стаканчику, скільки мілілітрів ви наливаєте, сто двадцять дев'ять замість сто двадцять чотири. Акції також на ємність для заморожування харчових продуктів. Ось так сніжинки намальовані, симпатично. Так, на мінус двадцять літр чотириста шістдесят чотири гривні, на мінус двадцять літр п'ятсот. Ось такі кришечки в різних кольорах шістдесят чотири. Тут контейнер для харчових продуктів квадратний сімнадцять гривень. Далі ось такий, така ємність для харчових продуктів сімдесят чотири гривні на літр шістсот. Тут бокси, контейнер харчовий пластиковий герметичний, ось такий на літр п'ятсот сімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять гривень. Далі набір контейнерів, набір саме харчових, прямокутних пластикових чотири штуки, сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Далі йде дошка кухонна пластикова від Альпіна, сімдесят сім гривень. Так, дошка, розміри не написані, сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Ну, це на неї, мені здається, там іншої немає, да, сімдесят сім гривень. Ну, не написано. А, є малюнки зато різні, бачите, і авокадо, все, що хочеш, бананчик на любий смак. Далі акція на ємність для харчових продуктів пластикова з кришкою, ось така як подвійна, сто дев'ятнадцять гривень. Контейнер для сипучих, мабуть, оцей все-таки Prime. Ні, це М-Хаус, ось оцей двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, не схожий він на сімсот п'ятдесят, да? А ну-ка, може це оцей, цей подвійний, по три штуки. Так, ну, Prime, оце Prime. Так, артикул, не, не знаю. Зараз перевіримо, скільки таки якраз дізнаємось коштує цей сіренький. дев'ятнадцять гривень всього-навсього. А ось такий Prime я тут не бачу. Бачу М-Хаус, це такі по три штучки йдуть. А цього немає чомусь. Ну, немає, так. Далі тут іще ось такий ланчбокс називається. шістдесят дев'ять гривень, гляньте, як красиво оформлений. Він такими Дву- Двома також іде, ну, як е, дві тарілочки в ньому, шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. О, який симпатичний, дивіться, стаканчик. Ну, це до весни робили Hello Spring. Він іде з кришечкою, з трубочкою, з малюнком. Ціна дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. І знижка на фільтри для води. На, так, три літри загальний об'єм, один і вісім літрів чистої води, двісті сорок дев'ять гривень, ціна зі знижкою від EcoSoft бренд. Знижка на термочашку, кольорова написано. Ось така термочашка для кави. сто вісімдесят дев'ять гривень, невеличка знижка сімнадцять відсотків. А що це таке? двадцять відсотків знижка, ємність для напоїв пластикова, сіра на чотири і п'ять літри, сто дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, вона з таким краном іде. Ємність для напоїв. Сюди ще налив вино, а потім з крана наливаєш. Ну, щось по типу такого. сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Скатертина П В Х від Алмо з хвилястим краєм. Ось дивіться, хвилястий край, малюнки різні, вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять. Легко витирається, розмір сто п'ятдесят на сто двадцять. Не вбирає вологу. Також акція на с-, набір серветок кухонних. Так, набір серветок кухонних із мікрофіброю. Тут аж десять штук за сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Фартух кухонний. О, тут різні кольори, до речі, цього фартуху. Дивіться, так ще гарно все тут зроблено. Такий приємний. Є сірий, темно-сірий, синій, текстильний, однотонний в асортименті. п'ятдесят п'ять гривень всього замість сімдесят сім. І рушник кухонний, ось такий з мереживом. Різні є малюночки, кольори. Рушник в асортименті тридцять сім гривень і знижка також тридцять сім відсотків. Пакети-слайдери для зберігання. Так, файний бонус пакети на три літри десять штук, тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Далі набір пакетів зіперів. Так, один літр, один літр, п'ять штук. Це оцей один літр і п'ять штук в упаковочці, тридцять гривень замість тридцять чотири від Файни, пакети із застібкою, і ще якийсь як набір. Ось такі від Фрекен Бок пакети, готуй та зберігай, пакети-слайдери є в цьому наборі на один літр три штуки і на три літри два штуки, всього п'ять пакетів слайдерів зі знижкою двадцять два відсотки, сорок шість гривень, замість п'ятдесят дев'ять. Пакети гафровані, дивіться, які цікаві, в рулоні для хоріки вперше таке бачу. Підходить для всіх видів побутових вакууматорів, захищають від вологи, ультрафіолету, температурних перепадів. Для заморозки можна використовувати для приготування за технологією Sous Vide. Товщина ось так написана, а розмір шістсот на двадцять, дев'яносто дев'ять гривень за рулон цих пакетів зі знижкою двадцять три відсотки. Ну, для хорік.
Акція на пакети фасувальні, сортуй, пакети фасувальні, тут сто штук, розмір двадцять шість на тридцять п'ять в рулоні, двадцять п'ять гривень, зі знижкою аж двадцять шість відсотків. Також акція на пакети слайдери для зберігання, заморожування, тут п'ять штук на шість літрів. Можна і для одягу, ну, для всього використовувати. Виготовляє Фрекен Бок, знижка аж двадцять п'ять відсотків, сорок чотири гривні. Ось ця упаковочка пакетів. Також акція з вісімнадцятого, тут деякі старі акції. Пакети слайдери для зберігання, ось така добра господарочка, десять штук, так, да, на один літр, саме тут з такою застібкою слайдером, сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять. І також акція з вісімнадцятого по двадцять четверте на термосумку для зберігання продуктів з принтом шістдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять, тридцять п'ять відсотків знижка. А тут термосумка така для зберігання цікава, просто на липучках отак вона закривається. Така термосумка всього дев'яносто дев'ять гривень, знижка тридцять чотири відсотки. З вісімнадцятого по двадцять четверте миска пластикова, вона йде з кришкою, називається «Ягідка», на три літри. От ціна її сорок чотири гривні. Це ціна саме зі знижкою. Так вона п'ятдесят дев'ять коштує. Дивіться, як вона вс-, намальована. Показала, то якось сказали, що я, ну, мало показала миску. Ось така кришка, до речі, у неї. Така, знаєте, прям, ну, міцна кришка, як мені здається. сорок чотири гривні. Ягідка з кришкою. Тут тільки отакий фіолетовий колір в такої миски є. Зверху стоїть миска в сірому кольорі, ось така, пластикова, кругла, без кришки. Ну, от вона так як... А, вона просто прозора, але вона дійсно миска, нічого тут не... <laughs> немає, от, ну, ну як, нічого не буде витікати. Бачите, просто вона так цікаво зроблена. сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять, без кришки. Дуже цікава ось оця миска. Гарно так, да, зроблена, з прозорими такими смужками. Далі, і ось така ж, тільки велика, в різних кольорах, без кришки, кругла. На ж-, ну, жалко, що не написано на скільки літрів, але мені подобається ідея сама прикольна. вісімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять. І ось така миска пластикова, гляньте, яка симпатична, з такими кришками, фру-, фрукти намальовані, п'ятдесят чотири гривні замість шістдесят чотири. Ну, декілька видів цієї миски є. От вона йде на два літри. Написана кругла з кришкою Луїза. Піка бамбукова, дванадцять сантиметрів, сто штук, хоріка, сорок чотири гривні, аж тридцять один відсоток знижки. Непогана така знижка. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Показала більше кухонний відділ, а ось щось я пропустила цікаве. Ось дивіться, ще картридж для фільтрів, для води.
Екософт. Так, ось такий картридж механічного очищення зі спіненого поліпропилену затримує механічні домішки, пісок, мул і ржу. Ось такий картридж двадцять дев'ять гривень зі знижкою двадцять шість відсотків. От на цьому точно буду закінчувати. Нагадую, акції діють з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!